Анатолій Валевський. Мрійлива Сніжка. Бувають влітку такі спекотні дні, коли здається, що саме повітря пашить спекотним жаром, немов із розпеченої духовки. Все завмирає навкруги, і навіть непосидючий вітерець ховається десь у тіні плакучих верб, що поникли над застиглою річкою. Ах, як же добре в таку пору на дачі, яка потопає в прохолодній зелені густого саду. Десь далеко залишився докучливий шум пильних міських вулиць, стурбована суєта і нескінченний поспіх у гонитві за вислизаючими, але все ніяк нескінченними справами і турботами. А тут, серед різноманітних, п'янких і умиротворюючих ароматів свіжості, тихо і спокійно. Кицька Сніжка, яка отримала своє прізвисько через чисте біле забарвлення, любить приїжджати сюди на вихідні разом з господарями та їхніми дітлахами. Поки дорослі пораються на городі, а дітлахи із захопленням очищають малинові кущі, посипані червоними бусами солодких з легкою кислинкою ягід, Сніжка тихенько йде за ріг будинку. Тут, піднявшись на паркан, вона завмирає без руху, подовгу, уважно спостерігаючи за легкокрилими метеликами, що безтурботно пурхають серед квітів. Як знати, можливо, вона жалкує про те, що не може ось так само легко літати і здійматися до безхмарного блакитного неба. А може, вона згадує свої минулі життя, адже кажуть, що кішки мають їх дев'ять. Хоча, швидше за все, просто розмірковує про щось таке, про що ми навіть не підозрюємо. Хто знає. Але те, що Сніжка дуже романтична кицька, оце вже точно.